Ну і Україна обговорює з Молдовою повернення додому українських чоловіків призовного віку, які незаконно виїхали з країни. Про це повідомив посол України у Молдові Марко Шевченко. За його словами, частина втікачів, яких зупинили молдовські прикордонники, отримують там притулок. А ще певна кількість людей, які, як зазначає посол, діваються взагалі незрозуміло куди, їх не затримують, тож вони, ймовірно, або залишаються на території Молдови, або їдуть в інші країни. Точної статистики щодо кількості таких людей немає, при цьому зауважив Шевченко. Ну і українці, які ухиляються від мобілізації, не зможуть перереєструвати авто, якщо перебувають у розшуку або мають неоплачені штрафи від ТЦК. Відтепер побачити, чому людині відмовили, можна буде у Дії. І про оновлення в застосунку повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, за словами якого раніше, щоб дізнатися причину, треба було звертатися до сервісного центру МВС, а тепер це можна зробити онлайн. Серед основних підстав відмови у перереєстрації транспорту є відкрите виконавче провадження, а це може бути несплачений штраф від ТЦК, власне.